Протягом ночі з 23 на 24 лютого противник не припиняв обстріли українських позицій. Найбільша кількість випадків порушення режиму тиша на Дебальцівському напрямку. Тут ворог з 20:00 до 22:00 сім разів з артилерії завдавав ударів по селищу Попасна і один раз по селищу Луганське. На Донецькому напрямку вночі терористи з артилерії, мінометів обстріляли Опитне, Тоненьке, Авдіївку. Крім того, в районі шахти Дутовської близько 9 години вечора противник піхотними підрозділами намагався штурмувати наші позиції. На Маріупольському напрямку бандформування продовжують атакувати наші позиції поблизу селища Широкіне. За цей населений пункт, починаючи з 1:45 ночі, протягом півгодини тривав бій. На Луганському напрямку обстрілів не зафіксовано. Загалом за ніч терористи 12 разів вели вогонь по позиціях сил АТО. Також слід відзначити активність ворожих безпілотників. За минулу добу українські сили протиповітряної оборони зафіксували 10 таких літальних апаратів практично уздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Російська армія передислоковує військову техніку та озброєння в Старий Оскол Білгородської області, який географічно розташований навпроти Харківської області. Відео про це з'явилося в інтернеті. Російські солдати, судячи з віку, призовники. На камеру розповідають, що їдуть стріляти в українців.
На Украину стреляться.
Какой стреляться, строить? Украину строить.
С такой техникой, да?
Ну да, на работе.
Заряжено, иди, он еще патроны можу показать.
Кстати.
Десантники 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади повернулися із зони АТО. Протягом 6 місяців бійці виконували завдання у Донецькому аеропорту та на Дебальцевському плацдармі.
Що ми, як солдати української армії, повинні захищати нашу територіальну цілісність України. Ніхто, крім нас.
Воїни-десантники одні з перших прийняли на себе удар російського агресора, самовіддано блокували просування ворога вглиб території України, навіть ціною власного життя.
На даний час 53 військовослужбовці, які героїчно поклали своє життя на поталу за наше майбутнє, за наших дітей, дружин, за майбутнє нашої держави України.
Біля частини збираються родичі і друзі. Час приїзду кілька разів змінюється. Тільки надвечір колона прибуває до рідного міста. Зустрічають хлопців як справжніх героїв.
Ще нам, браття українці,
Чоловіки втомлені, але щасливі. Інтерв'ю дають лаконічні, не випускаючи рідних з обіймів.
Уже все нормально, все обошлось, все прошло. Все вернулись. Я думаю, у нас все получится.
Після відпусток десантники готові і надалі виконувати завдання у зоні АТО.
За останні 10 місяців ремонтні бригади ВДВ на сході України своїми силами відновили понад 200 одиниць автомобільної та бронетехніки. Важкі машини ламаються у ході боїв в зоні АТО, до того ж потребують постійного техогляду.
Багато роботи було виконано сварочних робіт по обладнанню БТР-80 захисними решітками від гранатометів. Особовий склад виконує задачі в повному обсязі, з натхненням і налаштований тільки на перемогу.
Запчастини закуповує держава, також допомагають і волонтери.
В Абу-Дабі триває 12-та міжнародна оборонна виставка «IDEX 2015». В її роботі беруть участь майже 1500 компаній з 58 країн світу. Нашу державу представляє концерн «Укроборонпром». Відвідувачі українського стенда можуть ознайомитись з бронетехнікою нового покоління, перспективною високоточною зброєю і продукцією військового суднопрому. В рамках виставки планується прем'єрний показ двох армійських новинок, створених КрАЗом спільно з компанією «Стрей», бронеавтомобіля «КрАЗ Фіона», а також броньовика «КрАЗ Хюрикейн». До столиці Об'єднаних Арабських Еміратів прибув президент України Петро Порошенко. Центральною темою запланованих переговорів із зарубіжними партнерами стане нарощування військово-технічного співробітництва з урахуванням нових викликів територіальній цілісності України і зовнішньої агресії з боку Російської Федерації.
Курсанти Львівської академії сухопутних військ отримають офіцерські звання на 4 місяці раніше. Урочиста церемонія відбудеться 28 лютого, а державні іспити курсанти вже складають. З військовими інженерами Володимиром Дубогрієм та Артуром Войтюком ми поспілкувались на полігоні місяць тому. Тоді вони підіймали снаряди з дна водоймища та виконували інші складні завдання під водою. Сьогодні вони демонструють свої теоретичні знання.
Я спілкуюся з випускниками, то вони кажуть, що ти не тільки там будеш як водолаз, а ти там ще будеш як і фахівець інженерної справи. Ти будеш і обладнувати блокпости, і обладнувати зводні опорні пункти.
Йду на посаду командира понтонного взводу. Це є здійснення переправ Але в понтонний взвод також входить інженерна розвідка, я також можу бути водолазом.
Офіцери-випускники готові якісно навчати своїх майбутніх підлеглих, адже самі виконали всі нормативи, обумовлені реаліями сучасних бойових дій.
Готували нас в вогневій підготовці на полігоні, практику відпрацьовували вже по-новому. Стрільба з бійниць бойової машини там, чи БТРа, стрільба при прикритті бойової машини, тобто за укриття стріляли.
Вже за декілька тижнів лави бойових підрозділів української армії поповнять понад 400 молодих офіцерів. Юрій Стоянський, Олексій Мазурін для «Часу Ч» зі Львова.
У цивільному житті інженер комп'ютерних систем, а тепер десантник. Олександр родом з Рівненщини. Його мобілізували до війська одразу після закінчення інституту. Далі курс підготовки і АТО.
Мав цивільне життя, збирався одружитися, десь забрали в армію, не встиг, заручились тільки літом.
За 3 місяці юнак побував у багатьох гарячих точках Донбасу, та найбільше запам'ятався Донецький аеропорт. Розповідає, що в першій половині січня були сильні морози. Під танковими і мінометними обстрілами в оточенні наші бійці воювали на межі сил.
Зі всього стрілецького озброєння і танки, і СПГ, я знаю, по нам ми вже, коли привикли трохи, то відрізняли чітко калібри, навіть 5,45, 7,62, 12,7 калібр, і вогами, там, що підствольні гранатомети, АГС, з РПГ вели вогонь.
Бої за аеропорт дали Олександру безцінний військовий досвід, адже воювати доводилось у надскладних умовах. Ворог міг ховатися за кожним поворотом.
Не знаю, мені там точно сонця не вистачало, бо <laughs> хотілося сонце побачити. Там темно, перекриття не було такого, не було прямих сонячних променів, просто пасмурно навіть вдень.
Протистояння не припинялися ні вдень, ні вночі. Бойовики проривали оборону і вступали у ближній бій. Бувало, що ворог підходив на відстань до 20 метрів. Саме під час одного з таких зіткнень Сашко дивом залишився живий.
От сім швів наклали, губа верхня. Осколкова граната взірвалась близько, але дуже повезло, бо дуже повезло, скажімо, тільки відкинуло, от і все.
Ці події морально загартували хлопця. Після лікування у військовому шпиталі Олександр знову повернувся у зону АТО. Коли настане мир, юнак мріє одружитися. А нині він у війську, щоб захистити Україну від ворожої навали.
Військові та цивільні журналісти, які працювали у зоні АТО, свої найкращі фотороботи представили в обласній бібліотеці Чернігова. Усього їх близько півсотні.
Світлини, вони передають те, що безпосередньо там відбувається. Це об'єктивний кадр, то, як Які глаза, яка зброя в руках, як хлопці відпочивають, в яких умовах, яка техніка. Не можна нічого там вже відкоригувати. Світлина передає те, як воно є.
Юрій – переселенець з Луганська. На світлинах і його рідне місто. З сумом каже, що життя на окупованій території – це справжнє пекло.
Обстрелы были постоянные. И когда дали зеленый коридор, я через эту дорогу рванул, сломя голову, не зная, что там меня ждет. И проскочил. Боженька мне помог. Изменился город. Конечно же, изменился. Но о чем разговор? Вообще даже трудно сравнивать то, что было раньше, и то, что вдруг неожиданно случилось.
Виставка у Чернігові триватиме місяць. Пізніше її можна буде побачити у Харкові, Одесі та Дніпропетровську.